Друзі, привіт! Вітаємо вас на каналі спільноти активної молоді САМ. Ви дивитесь випуск нашого проєкту «Історія фейків». Тут ми аналізуємо та спростовуємо міфи, які колись поширювала, а іноді і досі поширює російська пропаганда. Ми раді вітати тих, хто дивиться наші відео вперше. Обіцяємо, що буде дуже цікаво, а тим, хто повертається за новими випусками, дякуємо за ваші перегляди та вподобайки. Сьогодні ми поговоримо про те, яких викривлень зазнала історія козацтва через зусилля російської, а згодом і радянської пропаганди. І розглянемо, чому ж уявлення про козаків як про бідних втікачів є хибним, а також поговоримо про те, як Росія намагається відібрати в нас козацьку спадщину. Цей випуск вже другий про добу козацтва. Перший, присвячений Івану Мазепі та його образу в російській пропаганді, дуже сподобався нашим глядачам, тож не забудьте його переглянути, якщо ще не бачили, а також підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступне відео, над яким ми вже працюємо. Ну що ж, друзі, поїхали! Спочатку варто зазначити, що джерельна база історії козацтва є деформованою. Вона дійшла до нас із величезними втратами. Переважно збереглися матеріали іноземного походження, які були написані авторами, що мали раніше ставлення до козаків та Гетьманщини. Це створило ідеальне підґрунтя для того, щоб переписати історію. Перші міфи про козаків почали виникати ще в часи правління Катерини Другої, яка ліквідувала Січ в тисяча сімсот сімдесят п'ятому році. Один з найбільш популярних міфів стверджує, що козаки були втікачами від польської панщини, бідними, неосвіченими та дезорганізованими. Але що ж не так з цим образом? Почнемо ми з кількох важливих фактів. Перші згадки про козаків в контексті історії Європи з'явилися в п'ятнадцятому столітті, зокрема у польських літописах та хроніках. На думку українських істориків, існує кілька причин, чому люди приєднувались до козацького війська. По-перше, це було певною можливістю захистити свою землю та громаду від ворогів. По-друге, козацтво пропонувало шанси для соціального зростання. Економічні чинники також мали велике значення, адже можна було отримати землі та ресурси під час походів. Ключовий період козацтва починається з тисяча п'ятсот сімдесят другого року, коли запорожці стали на службу польській короні. Реєстровці та вільні козаки брали участь у війнах проти Московії та Османської імперії, а також повставали проти Речі Посполитої. Коли йдеться про етнічне походження козаків, на допомогу приходять офіційні реєстри. Наприклад, зберігся поіменний список полку низових запорожців, який служив королю Речі Посполитої Стефану Баторію. При записі до реєстру більшість козаків вказали своє походження, тож ми можемо приблизно зрозуміти, яким же було запорізьке козацтво наприкінці шістнадцятого століття. У тому реєстрі зустрічаються поляки, балти та навіть греки, проте основний склад був такий: сорок дев'ять відсотків українців, тридцять вісім відсотків білорусів та шість відсотків походили з Московії. Соціальний зріст козацтва також був Однорідним. Серед козаків були і простолюди, так звана сірома, без статків і землі, але існувала козацька еліта, до якої належали шляхетні роди, такі як, наприклад, Кочубеї, Хмельницькі, Мазепи та Дорошенки. Представники козацької еліти часто мали європейську освіту, служили при дворі та займалися політикою. Серед козацького війська було багато освічених людей, незалежно від походження. Як зазначає український історик Іван Сварник, це була, як правило, освічена верства. На Січі завжди існували школа, церква, монастирі, притулки та шпиталі. Запорізька Січ ставала важливим етапом у формуванні української державності, тому і стала об'єктом російської пропаганди. У дев'ятнадцятому столітті багато діячів українського національного відродження звертались до доби козаччини. Про запорожців писали Іван Котляревський, Євген Гребінка, Тарас Шевченко та Пантелеймон Куліш. Не можна не згадати й Миколу Гоголя з його творами «Вечори на хуторі біля Диканьки» та Тарас Бульба. У художніх творах козаки постають у різних образах, як героїчних, так фантастичних і комічних. Таким чином, через літературу козацька тематика стала важливим елементом нашої ідентичності та символом національної історії. З приходом до влади більшовиків ситуація змінилася. Радянська пропаганда перетворила образ козака на міф класової боротьби. Як стверджує український історик Олексій Сокирко, в ес ер ес ер історія козацтва перетворюється на міф класової боротьби до ідеї побудови держави трудящих. Радянська ідеологія зарахувала козаків разом із селянством, а пізніше і пролетаріатом. І цей міф також вписувався в модель історії братніх народів, де старшим братом виступав саме великоросійський народ. Про це ми детально говорили у нашому випуску про братні міфи. Посилання на нього вже є в описі під цим відео. У сучасній Росії поширений міф про те, що в Україні не залишилось нащадків козацьких родів. Нібито після ліквідації Січі більшість козаків переселились на Кубань, забравши із собою традиції Січі та частково її структуру. Російські пропагандисти стверджують, що Україна не має права на козацьку спадщину, оскільки до дев'ятнадцятого століття на її території фактично не залишилось козаків, а справжні нащадки козаків нібито живуть лише на території сучасної Росії. Дійсно, на Кубань та Забайкалля і інші регіони сучасної ер еф переселилось багато козаків та їхніх нащадків. Саме тому частина кубанських станиць носить імена запорозьких куренів. Але це зовсім не означає, що зв'язок України з козацтвом втрачений. Навіть за нашими прізвищами можна прослідкувати цей зв'язок. Наприклад, директор науково-дослідного інституту козацтва Тарас Чухліб зазначає, що багато жителів Донецької, Луганської областей мають прізвища, які їм дістались у спадок від українських козаків. Наприклад, Береговий, Бойко, Коваленко, Левченко, Онопко, Петренко, Порохня, Смирний, Рибак, Рудько, Чалий, Яковенко. Ви точно знаєте когось саме з цим прізвищем. Коли говоримо про географію, то не можемо обійти іще один міф. Це про те, що російський південь України. Цей міф підтримується тим, що багато міст півдня вважають своїм заснуванням кінець вісімнадцятого століття. Тоді з ініціативи Російської імперії утворились начебто нові міста. Наприклад, Берислав, Генічеськ або Херсон. В Україні досі дотримуються російських стандартів літочислення, але це не викреслює з нашої історії період козацького півдня. Наприкінці п'ятнадцятого століття південь України перебував здебільшого під владою Кримського ханства. Там татари будували фортеці, контролювали відому з ще часів Русі Таванську переправу. Запорожці, які селилися вище за течією, стали для ханства загрозою. Згаданий нами Берислав зараз стоїть на місці османського міста фортеці Кизикермена. Кілька століть оборонцям фортеці жилось неспокійно, бо її брали в облогу Іван Сірко та Іван Мазепа. На початку вісімнадцятого століття кримський хан передав Таванську переправу запорожцям, і вони почали трансформувати це місто. Після ліквідації Запорозької січі козаки переправили в Берислав церкву з Полтавщини. Свято-Введенська церква пережила радянські часи, і ми щиро сподіваємось, що пам'ятка залишиться неушкодженою після російсько-української війни. Варто також згадати і Кам'янську Січ, адміністративний і військовий центр війська Запорозького Низового. За часів його перебування під протекцією кримського хана ця січ пов'язувалася з ключовими подіями в українській історії. В якості помсти Івана Мазепі за союз з шведським королем Карлом дванадцятим Петро Перший наказав знищити Чортомлицьку Січ. Після розгрому Січі та поразки під Полтавою козаки врятувались на території Кримського ханства. Як стверджує український історик Володимир Мільчев, саме тоді виникло козацьке поселення в Олешках, а згодом і Кам'янська Січ. Сьогодні ця Січ має статус національного природного парку в центрі Херсонщини. До повномасштабної війни на території парку проводилися численні археологічні дослідження, і до наших днів збереглися козацькі надмогильні хрести. Історія дослідження козацького півдня має величезний потенціал, адже археологічні знахідки допомагають краще зрозуміти, яким же було життя на Січі. Однак, на жаль, через постійні обстріли півдня України цей процес зупинився. В лютому дві тисячі двадцять четвертого року російські війська завдали авіаудару по Кам'янській Січі, пошкодивши територію, де протягом багатьох років працювали археологи. Таким чином, росіяни фактично знищили важливу частину нашої історії. І продовжимо нашу подорож. В Одещині ви можете побачити матеріальні пам'ятки Задунайської Січі, яка також має надзвичайно цікаву історію. Під час російсько-турецької війни гребна флотилія задунайців брала участь у Кінбурнській операції на боці османського війська, здійснюючи розвідку в тилу росіян і завдаючи їм максимальної шкоди. Що ж на сході України, то російська пропаганда вбиває в голову місцевого населення, що Донеччина – це російські землі, але багато міст і селищ цього регіону мають прямі козацькі корені. Наприклад, Маріуполь, Донецьк, Слов'янськ та Бахмут. На території сучасних Донецької, Луганської, Запорізької та Дніпропетровської областей існувала Кальміуська паланка з центром у форпості Домаха. Цей форпост захищав людей, які ходили на Бердянське озеро по сіль, а також козаків, які рибалили в Азовському морі. тисяча сімсот сімдесят дев'ятого року на місці Домахи було збудовано Маріуполь. Але після окупації цього міста росіяни намагаються стерти будь-який зв'язок його з добою козаччини. В вересні двадцять другого року окупанти зруйнували археологічний об'єкт поселення Кальміус, і це величезна втрата для нашої історії. Ще один російський міф, на який не варто піддаватись, це суто російське козацтво. Козаки сучасної Росії продовжують традицію своїх предків і є опорою для царя, як це було ще після тисяча сімсот сімдесят третього — сімдесят п'ятого років. Нинішні російські козаки – це проурядові сили, готові виконувати будь-які накази Кремля, навіть якщо це включає насильство проти своїх же співвітчизників або військові злочини в сусідніх державах. Порівнювати їх із сучасним українським козацтвом важко, адже наші неокозацькі організації не мають такої чіткої структури, але і є більш розгалуженими. Точно не варто порівнювати російських козаків із запорожцями, бо історія показує, що навіть перебуваючи на службі в інших державах, запорожці завжди обирали свободу і свій народ. Це прагнення до незалежності та самовизначення залишається важливим і сьогодні, формуючи ідентичність сучасних українців. Друзі, як бачите, нам є ще над чим працювати. Наше минуле нищать не тільки російські бомби, але й хибні уявлення, які ми успадкували від Російської імперії та часів ес ер ес ер. Важливо пам'ятати, що справжня історія України багатогранна і складна, і лише усвідомлення цього допоможе нам відновити нашу ідентичність. Ми маємо активно досліджувати наше минуле, відновлювати правду і передавати її наступним поколінням. Так ми зможемо зміцнити свою незалежність. Дякуємо, що були з нами. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись на наш канал. Бережіть себе і до зустрічі у новому випуску.